Сергію, ну, власне, давайте говорити про літак-амфібія. Це те, що уразили ГУР, Б дванадцять вони називаються, виглядають ці літачки ось так. В мене є, ну, тут цілковита, це навіть не підозра, цілковите розуміння того, що, скоріше за все, подібні літачки росіяни тестували зараз у Криму для того, щоб протидіяти нашим дронам, які були буквально нещодавно презентовані на Брейван, Толока, дванадцятиметровий дрончик, який цілком ймовірно скоро піде вражати Кримський міст або якісь інші об'єкти, окуповані Росією чи російські там узбережжя. Ну, найперше ми мріємо, звісно, щоб це був Кримський міст, але тим не менше. Ось такі, таку толоку дванадцятиметрову презентували, і цілком вірогідно, що такі кораблі, в моєму розумінні, вони би мали, о, не кораблі, а літаки амфібії, вони, вони призначені для виявлення підводних човнів. Зараз підводних човнів, ну, якби не предвидиться, як то кажуть, але такі толоки можливо. І от мінус, мінус два такі вперше в історії літаки були уражені бійцями спецпідрозділу «Примари» Головного управління розвідки. Що знаєте більше, які ще маєте міркування? Ну, тобто, тут, тут, як на мене, це очевидно, що росіяни готуються приймати толоку. Питання, чи зможуть?
Ну, власне, знаєте, поетично ви зараз е, використали цей образ поетичності, звучало би непогано, так? Там, наприклад, суботня толока на Кримському мосту, запрошуються всі бажаючі.
<laughs>
Ну, було би, не було би непогано. Е, відповідно, якщо ми говоримо про ці літаки Б дванадцять «Чайка», літаки амфібії, дійсно, враховуючи, що єдина наша, наш єдиний підводний човен Запоріжжя, він опинився в окупації, і, власне, росіянами там буде використовуватися, як вони планують, для якогось музею, чи встигнуть, не знаю, бо сподіваюся, що ні, перетворити те диво, яке, ну, довго ми там збирали на ремонт і потім поставили ті акумулятори, а бачите, сталося те, що сталося. Власне, не про це. Дійсно, і, по-моєму, ви про це теж говорили в деяких своїх оглядах, що на сьогодні відкривається, на наш погляд, якась нова сторінка у битві за Чорне море, у битві за наш Крим. І, власне, це пов'язано, перш за все, з технологіями війни, зміною технології війни, про те, що ворог завдяки тому медійно розкрученому, не лише медійно Рубікону, він е, намагається нас, е, принаймні, як мінімум, наздоганяти у наших розробках по морських дронах, зокрема, навіть виходити десь, намагатися вперед для того, щоб повернути свій вплив, відповідно, в акваторії Чорного моря. Впевнений, що цього не вдасться зробити, але тим не менш, ну, скажімо, ризики такі відповідні є. І, звичайно, якщо розглядати цю тезу нової сторінки в битві за море, я думаю, що цілком вірогідно, дійсно, ці літаки не випадково ж вони там опинилися, не випадково вони там працювали і знаходилися, ворог готувався до чогось, і, відповідно, можливо, і до толоки.
Тому що першими після таких виставок і ознайомлення з нашими новими зразками зброї, першими про їх тактико-технічні характеристики, зокрема, пишуть росіяни. Так само, як вони писали про довгий Нептун і вираховували, а звідки він з території нашої держави може уразити московський Кремль. Я це бачу у них там в пабліках, а потім, відповідно, Фламінго так само розбирали по кісточках. Я думаю, що і Толока теж, ну, скажімо так, задала їм відповідного настрою. Тому, перш за все, такі літаки, вони є унікальними, дійсно. Тому що, ну, для мене це певна така, знаєте, ручна робота, це не конвейер, хоча насправді ж дійсно конвейер на виробництві, але тим не менше. Це те, що є унікально, використовується е, спеціалізовано. І зразу дві штукенці. Ви навіть не сказали про багатофункціональний гелікоптер Мі вісім, тому що, ну да, за два дні чотири якось вже і звично стає. Тобто російська...
Сьогодні, знаєте, я, я кажу, як це як мемно було, такий мемчик є, типу, Валера, я офігів, такий я. Я реально трош, трішечки офігів, коли я побачив плюс три в графі знищених гелікоптерів, тому що вчорашнє ураження від ГУРу з гелікоптерами Мі вісім я реально, ну, не побачив от вчора. Але це вчора три, сьогодні ще один, і там наслідки теж, от я буду демонструвати по ходу нашої розмови, наслідки, які демонстрували самі росіяни, як виглядають ці знищені гелікоптери, ну, в повністю непридатному стані.
Абсолютно вірно. Тобто ми бачимо, що цілеспрямована робота, систематична, і примари взагалі якось так взяли тижневі звіти робити, і вони переповнені цими подіями, які нас не можуть не тішити. То, звісно, ворог намагається готуватися. І е, сьогодні так само багато говоримо про Крим, тому що йде мова про ураження, відповідно, не лише озброєння і техніки, і там можна згадати той самий аеродром Кача, де відбуваються ці певні події ураження авіації російської. І в цьому розрізі також, звичайно, треба згадати про Форос, об'єкт Форос, тому що там не один пансіонат, не один санаторій. Бачите, я навіть, чесно кажучи, забув, що там і школа є. Зрозуміло, чому вона там, бо це ж урядові там локації відповідні, їхні діти мали вчитися. А це, кажуть, що селищна така школа. Ну, є і є. До речі, дуже цікаво, я думаю, ви помітили, як росіяни написали, я мовою оригіналу, перепрошую, що російською, що український безпілотник пройшов насквозь через школу. І я думаю, що це теж говорить про настрої відповідні в Криму, що наші безпілотники, бачите, вони через стіни ходять, роблять дірки і летять далі. Насправді, той еф ес бешний пансіонат, він навпроти школи, і його, до речі, не показують, його ураження у Форосі. Знову-таки, це про об'єкти. Тобто ми говоримо про південний берег Криму, і цілком погоджуюся з тією тезою, вона сьогодні з'явилася, що, вірогідно, Україна в тому числі робить такі, а чому б ні, певні сірі зони того узбережжя, власне, південного, зокрема, де має бути зона більш безпечна для використання наших беків, відповідно, які будуть потім підвозити, не знаю, там нові дрони якісь, які будуть вилітати вже в глибині території Кримського півострову, уражати відповідні об'єкти. Крим не зникає з порядку денного, це не може не тішити, відповідно. І оцей процес, ми його називали демілітаризації Криму, він на сьогодні йде надзвичайно активно. І я, чесно кажучи, інколи думаю, що буде наступного, наступного разу, чим можуть здивувати. Я думаю, що зможуть здивувати, є що уражати, є що бити в Криму.
Ну, це реально дуже цікаво, що ж там в підсумку в Форосі було, було уражено, тому що факт того, що вчора якісь віп-персони збиралися там, подейкують, пишуть, що це може бути очільник Херсонської ем, частини окупованої Херсонщини Володимир Сальдо, що його могли там уразити. Звісно, це трошки нахрюки, м'яко кажучи, коли пишуть, що це там міг бути Путін, хоч це там і улюблена дача Путіна, і не тільки Путіна, але й інших радянських лідерів у Форосі. Тим не менше, ну давайте говорити відверто, якщо примари ось так роблять шкоду по всій території півострова Крим, то ну я далекий від думки того, що Путін може е, коли-небудь тепер уже з'явитися в Криму, чи оцінюючи цю загрозу та небезпеки того, як, як наші дрони.
Ну, одна буквально ремарка, дивіться, Путін на тих навчаннях Запад двадцять двадцять п'ять, він же не з'явився в західній частині проведення цих навчань, наприклад, в Білорусі. Він же поїхав туди, до східних кордонів, ближче до глибину території Російської Федерації. Ну, це, власне, говорить про його ставлення до, до таких і навчань, по-перше, по-друге, що він ховається, тим більше зараз Крим. Не думаю, що він найближчим часом точно з'явиться, чи з'явиться взагалі колись тепер.
Сто відсотків, сто відсотків. Він там сьогодні збирав Радбез Російської Федерації, погрожував, що Росія готова відповідати на всі загрози, які тільки можуть бути. Ну таке, типу, Пєсков, його речник, говорив, що Путін робить якісь дуже серйозні заяви. Ці заяви, в принципі, крутилися навколо того, що у Заходу деструктивна позиція, що підірвані основи для діалогу між країнами з ядерною зброєю. Ну, тобто Путін так трішечки підвитягнув свою ядерну дубинку, вирішив нею помахати. Цікаво, з чим це пов'язано, ну, я не знаю. Як на мене, це пов'язано хіба що з тим, що е, навіть стратегії по спробах просування на, на українських фронтах, вони є неуспішними, тому що по факту росіяни ніде не можуть прорвати фронт, ніде. От ми до сьогодні дійшли, до кінець вересня, ніде. Більш того, сьогодні Сирський повідомляв про те, що на Добропільському напрямку тривають успіхи наших військ, звільнення населених пунктів е, тривають. Е, ну, до речі, <clears throat> цікаве питання. От я так подумав, Сергію, що з вами було б його цікаво теж обговорити. В нас на Добропільському напрямку дуже важливу роль в деокупації цих територій зіграли штурмові підрозділи. І ось зараз президент вже на вихідних анонсував створення окремого роду військ, штурмових військ.
Ну, до речі, з числа якраз таки, та, та навіть потенційно майбутній очільник цього роду військ Валентин Манько, котрий зараз є начальником управління штурмових військ, він з середовища Української добровольчої армії вийшов, якщо я не помиляюся, правда ж?
Ну, є таке, є таке.
От, я просто хотів дізнатися, чи ви розумієте потребу, для чого створювати окремий рід військ? Тому що думки розділилися. Я сам багато питань ставлю, я не до кінця розумію, от, чи вони нам потрібні. От що ви думаєте з цього приводу?
Ви знаєте, так, це питання, я бачу, по багатьох воно виникає, воно цілком логічне і зрозуміло, тому що починають говорити, ну, це правильно і логічно, про десантно-штурмові війська, мовляв, навіщо нам ще окремо там штурмові війська. Я все-таки схиляюсь до тієї думки, що новий рід військ, він, ну, якщо хочете, можливо, я помиляюся, це суб'єктивна точка зору, відповідно, бачення на сьогодні, що цей функціонал буде дійсно як у пожежної команди, і це не я придумав, і не ви, що це штурмові війська, які там або угруповання, яке називають пожежною командою Сирського. Тут же прив'язка не до прізвища головнокомандувача, в даному випадку, звісно, бо генерал Сирський якраз командує сьогодні нашими військами, і бачимо, що є і успіхи, і успіхи на сьогодні, ну, при тому валі наступальних дій ворога, я вважаю, що їх достатньо, ми точно не маємо лізти в помиральну яму. Так от, якщо ми говоримо про штурмові війська, можливо, це дійсно те буде, ну, давайте так, мобільне угруповання, яке можна перекинути дуже швидко е, з фронту на фронт. Тому що е, говорити тут про Д Ш В, що їх теж можна перекидати, ну, я думаю, що зараз не можна, тому що є зона відповідальності у того ж самого корпусу, сьомий корпус Д Ш В. Е, тобто вони сьогодні є, є на землі. Сьогодні ми не говоримо про парашути, сьогодні в них функціонал дещо все-таки змінився, недаремно абревіатура стала Д Ш В, десантно-штурмові війська. Тому, можливо, треба мати цей ударний кулак мобільний, який можна, перепрошую, там, підняти за півгодини і перекинути на ту чи іншу локацію для того, аби виконати відповідні завдання оборонного або наступального характеру, швидше за все, і того, і того функціоналу. Тому я думаю, що має все-таки бути, можливо, якесь пояснення більш ширше на сьогодні, ніж просто рішення про те, що будуть окремо там штурмові е, війська. У нас знову-таки, хто е, війде до складу цього роду військ? Адже у нас м, є штурмові полки, є окремі штурмові батальйони, і є штурмові підрозділи в кожному корпусі, відповідно. От чи будуть вони залучатися, чи будуть вони і надалі знаходитися відповідно в своїх структурах? Я думаю, що якраз там, де корпусна система, там вони в корпусах і залишаться. А це все-таки дійсно буде щось мобільне, окреме, пожежне, рятувальне, наступальне. Ну, тут функціонал вже можна придумати.
Я не можу сказати, що це погано, це точно. Наскільки це буде суперово, позитивно, я думаю, час покаже. Принаймні, ви бачите, що сьогодні і сам Валентин Микола дуже багато говорив про наступальні дії на Добропіллі, і я звернув увагу, я думаю, як і ви, що він став з'являтися набагато частіше в медійному просторі, коли з'явилося Добропілля, і зрозумів, що це просто так не відбувається. І, чесно кажучи, дізнався, що саме він очолює відповідне управління штурмових військ. До цього часу це було трошечки, скажімо так, ну, дещо медійно, принаймні, приховано. Тому подивимось, час покаже, наскільки таке рішення було вірним.
Е, ну, я ще по цифрах пройдуся. Головнокомандувач Сирський сьогодні написав пост про те, що е, буквально минулої доби вдалося відновити контроль над е, кілометром триста квадратних, одна ціла три десятих квадратних кілометра території на Добропільському напрямку. Проведено пошук та знищення противника на території понад два квадратні кілометри. Е, штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулися від двохсот метрів до двох з половиною кілометрів. Ну і інші цифри. Загальні втрати російських окупантів на Добропільському напрямку складають нині дві тисячі шістсот дев'яносто шість осіб, з яких безповоротні майже півтори тисячі, тобто вбитими російських військових тут, у цій ділянці фронту. Є успіхи у нас тут на Добропіллі, безсумнівно, що є успіхи, є у нас серйозні проблеми та загрози. Той же Лиманський напрямок, де зараз я бачу, що і підсилення приходить для наших військ, той же Куп'янський напрямок, де зараз, можливо, теж є певні стабілізаційні дії, але недоречно про них говорити публічно, треба дати їм певний час подихати та паузу зробити. Ну, але, тим не менше, осіння кампанія противника теж підходить до якогось свого кульмінації. І, до речі, в межах цієї кульмінації сьогодні Генштаб повідомив Сергію, що впродовж місяця уражалася фактично, що важлива логістика в районі Алчевська, це окупована Луганщина, тут є село Богданівка, воно розташоване, ну, от приблизно в цій зоні, поблизу Кадіївки та Ірміного. І там було знищено дев'ятнадцять тисяч Б П Л А, тобто склад, де було дев'ятнадцять тисяч Б П Л А противника розташовано, це ще операція наприкінці серпня відбулася, а буквально на днях Сили оборони знищили великий склад, фронтовий склад одного із танкових полків Російської Федерації. Чи можна говорити, що зараз така спроба екстраполювати досвід запорізької, зриву запорізького наступу противника на Донбас? Чи, в принципі, на Донбасі це неможливо зробити? Ну, я зараз кажу про порушення логістики.
Так, фактично зняли, фактично зняли з язика, тому що я якраз і хотів нагадати про Запорізький напрямок. Пам'ятаємо, трошечки більше, ніж місяць тому було е, уражено відповідно логістику на території тимчасово окупованої частини Запоріжжя.
Район Токмака, пам'ятаєте, тоді горіло, палало, той самий потяг, потяг е, смерті, назвемо його так. І після того часу, після ураження цієї логістики, протягом місяця жоден потяг е, не пройшов е, по цій гілці залізничній. Е, чи впливає це? Звичайно, впливає на наступ ворога, в тому числі на запорізький відтинок фронту. І не теж офіційна заява була головкома Сирського, ми сьогодні його доречно і дуже багато згадуємо, про те, що плани, наступальні плани ворога на запорізькому напрямку вони зірвані. Це не говорить про те, що там стало менше роботи, наприклад, у наших там двісті десятого окремого штурмового полку, тридцять третього. Робота є, напрямок Степногірська, ворог намагається там рухатися, але в будь-якому разі це не те, на що росіяни розраховували. Це якраз про логістику. І, до речі, оцей Донецький фронт, Луганський фронт, якраз от ураження логістики виглядає тут дійсно системно. І, ну, показники. Звичайно, ми всі звернули увагу на дев'ятнадцять тисяч безпілотників. Це, звичайно, багато, хоча на фронті їх використовується, ну, самі знаєте, скільки надзвичайно багато, але тим не менше, цифри вражають. Тобто ураження відбулося, логістика вибивається, вибивається управління. Причому плюс ще вибивається логістика на південних територіях Російської Федерації, якщо ми говоримо про тимчасово окуповану Кубань, яка, звісно, теж є постачальником, та залізниця, відповідно, боєприпасів, ресурсності загалом, і на Покровський, наприклад, відтинок фронту в тому числі. Ну, власне, і втрати в боєприпасах, чи впливає це на хід бойових дій? Звичайно, як мінімум на їхню інтенсивність. Одна справа, ти маєш відпрацювати двадцять снарядів, а в тебе їх там десять, або навпаки, ти хочеш і можеш відпрацювати сто п'ятдесят, є де бити, але немає тих, тих сто п'ятдесят снарядів. Я просто вже з власного досвіду знаю, це не просто, скажімо так, моральні травми такі. Тут мова ж про інше, що ти знаєш цілі ворога, який контратакує, ти не можеш його там по факту зупинити. Тому, звичайно, логістика. І зараз, коли ми говоримо про війну, що там війна дронів, війна ресурсів, я більше вже зараз схиляюся, в тому числі говорити про війну логістики. Ну, власне, це теж не мною відкрито. Очевидно, що на сьогодні це не головне як для ворога, так і для нас. І удари по залізниці, і удари по відповідних там складах. Це порушення логістики, це те, що зупиняє або впливає кардинально, в тому числі на хід бойових дій. Ми ж це бачимо сьогодні.
Знаєте, таку сьогодні цікаву заяву, ну, неприємно вона звучить заява, тим паче для вашої рідної Херсонщини. Зробив один із бійців, це, власне, начальник служби безпілотних систем батальйону, одного з батальйонів тридцять дев'ятої бригади берегової, берегової оборони Сергій Гетьманченко, він про Херсон говорив, що зараз це в контексті логістики, в тому числі в контексті безпілотних систем, які, які їхні далекобійності і тому подібне. Він каже, що окупанти зараз по максимуму намагаються навколо Херсону створити, як він назвав, безлюдну зону. І, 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 і росіяни користуються цією історією. Вони, до речі, на лівобережжі. Це ви згадували в нашому, здається, минулотижневому стрімі, так, Сергію, про те, що росіяни зараз прикриваються фактично, що цивільним населенням на лівобережжі, пересувають далі локації для дронщиків і таким чином, ну, просто кошмарять, просто кошмарять Херсон. Я не знаю, що з тим робити. От які, які у вас є міркування з цього приводу?
Ну, власне, ця теза про створення зони безлюдності, вона теж далеко не нова, і про це, ну, кільканадцять місяців точно мова йде, тому що очевидно, що ворог має це на меті. Ми говоримо про ті реалії, які на сьогодні є, і слово «кошмарить», я його сам використовую, кошмарить Херсон, це сказати ні про що. Це, це дійсно просто ворог максимально намагається знищити наш обласний центр, і на сьогодні йому багато в чому це вдається в силу різних причин, об'єктивних, суб'єктивних, і ми про це теж говорили багато. Взагалі, щодо цієї безлюдної зони, то, власне, це теж прописано в відповідних концепціях ведення війни Російською Федерацією. Це частина їхньої стратегії наступальної, там, де вони не можуть вплинути на військових, вплинути на саме сили оборони, як у даному випадку на наші, то е, ті прифронтові зони, вони дійсно їх просто знищують, роблять безлюдними і таким чином в тому числі намагаються впливати на логістику. Я не кажу про мирних людей, я кажу вже про суто військових. Тобто ці е, такі кола, як ви намалювали, воно так, в принципі, десь і, і схоже, е, що безлюдна зона, туди логістика порушена, тобто фактично е, намагаються вплинути на те, що немає що захищати, немає м, чому захищати, немає е, відповідно фортифікації. Тобто і таким чином намагатися в тому числі і просуватися. Це дійсно, я дивився, це прописано в них у, у концепції ведення війни. Тому цю локацію саме вони не випадково брали, тому що така можливість на сьогодні у них, на жаль, з лівого берега на правий є. Поки що суттєво не, не вдалося вирішити питання знищення тих самих ворожих екіпажів, їх дуже багато Б П Л А, і вони це роблять, вони це приховують, ховаються дійсно за спинами цивільних людей.
І от коли ми говорили про полювання за людьми цивільними, вони продовжують це робити. Їх навіть таке враження військові не цікавлять, хоча цікавлять, звичайно, але більше цивільні. Бити, бити і просто вбивати. І подивіться по Херсону, що відбувається кожного дня. Мені інколи зведення зранку дуже важко читати і все дивитися, тому що розумію, що змін особливих, на жаль, тут не відбувається. Як вирівняти ситуацію, зараз мені важко сказати. Я ж не буду закликати, бо це нерозумно, як мінімум. Форсу, форсуємо Дніпро і йдемо на лівий берег, бо це нереально, неможливо на сьогодні. Тому питання логістики знову, я думаю, воно тут стоїть. Максимально впливати на логістику, забезпеченість військ, які, ну, зокрема, угруповання Дніпро, які знаходяться на лівому березі. Можливо, це певним чином нам допоможе вплинути і на склад цих підрозділів, відповідно, і на їх боєздатність, найголовніше. Але це складно зробити.
Бачите, ви кажете про лівобережжя, ви кажете про Херсонщину, а насправді, якщо брати тенденційно, ситуація буде погіршуватися в принципі, не тільки для Херсону, тобто не тільки там, де Дніпро буде становити цю водороздільну лінію лінії бойового зіткнення. Я веду зараз просто до того, що так трішечки сколихнув інформаційний простір на вихідних замкомандира окремого полку безпілотних систем двадцять першого О Б П С Єгор Фірсов, який, як відомо, зараз перебрався до цього полку, який створений у складі третього армійського корпусу. Він сказав, що зараз окупанти вже мають технології дронів, які залітають на сорок кілометрів вглиб. Про це вчора, до речі, теж з'являлися публікації в західних ЗМІ про те, що вони вибивають нашу логістику на тридцять кілометрів в тил. Хоч, хоч ситуація і дзеркальна, так, і ми вибиваємо їхню логістику, і може навіть і більше, ніж на сорок кілометрів, але якби нам від цього не легше, якщо вони мають все рівно спроможності завдавати цих ударів. Так от я до чого кажу, Фірсова згадав, він каже, типу, нам треба усвідомити, що в якійсь перспективі все це доведе, технологічний розвиток дійде, доведе до того, що, ну, фактично можуть навіть удари еф пі ві по Києву відбутися, а ми до цього будемо зовсім не готовими. Тобто, окей, можливо, Київ це занадто багато зараз говорити, але Чернігів, Суми, Харків, Краматорськ, Слов'янськ, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, ну от, будь ласочка. І, і, і якби, що кажуть ваші побратими от, з приводу цього захисту, чи є якісь міркування, чи зараз... Я, ну, я просто, чесно, давайте по...
Я скажу вам так, що знову-таки через особисте є вже інформація про те, що Печенізьке водосховище, там дорога проходить через це водосховище.
так, фантазуємо. Це Харків.
Так, Харківщина.
І, ну, це місцина, ну, на якій ми ще були навесні нинішнього року на цьому напрямку, до речі, Куп'янському, виконували відповідні бойові розпорядження. І для мене, чесно кажучи, ну, це весна нинішнього року, я хочу ще раз підкреслити, ну, це був такий глибочезний тил. Тобто, ну, десь та війна, ми їдемо на війну, вона не десь тут поруч. Ні, ну, звичайно, там про ракети можемо говорити, про шахеди, але це точно не еф пі ві. А вже є повідомлення, що і там відповідні засоби еф пі вішки були помічені. Ну, скажу відверто, мене це дещо напружило. Тобто це те, про що ви зараз і говорите, і процитували Фірсова. Тому, звичайно, сьогодні ми намагаємося, в тому числі і сили оборони, відповідно, всіх процесів я знати не можу, і це, ну, абсолютно правильно, кожного своя, як кажуть, дорога. Сьогодні ми говоримо і про ті самі дрони-перехоплювачі. Можливо, я зараз не в тому контексті про них говорю, але про, як, про елемент захисту, дрони-перехоплювачі, так. І зараз не можу говорити там от на півдні, відповідно, зараз в цьому напрямку теж активно йде робота. Ну, те, що знаю, і, звичайно, без подробиць. І, і тому, я думаю, всі ми будемо дотичні, я маю на увазі всі структури Сил оборони до цієї роботи, що у всіх в наших підрозділах такі е, люди або такі підрозділи будуть, які будуть займатися саме захистом неба. І на таких відстанях в тому числі, ну, сорок кілометрів, так, я ж кажу, для мене це глибокий тил. А, а вже бачимо, що це не тил, що вже може дійсно прилетіти. Знову таки, ми з вами про це говоримо для того, щоб когось налякати. Це є певні реалії. І, ну, просто для того, щоб ми розуміли, що треба протидіяти і треба готуватися. Робота ведеться. Наскільки вона, знову згадаю слово, не люблю його, часто його згадую, масштабувати зможемо ці процеси. От росіяни, вони вміють масштабувати. От відверто, так? Ну, давайте ми візьмемо те, що в них можна взяти, і будемо не гіршими, а будемо кращими.
Дай Бог, бо я, знаєте, вже таку думку почув. Сьогодні ще спілкувався з представником дев'яносто третьої бригади, теж в мене був ефір з ним, і говорили про дрони, про кілзони, про ширину лінії, передової лінії фронту. Так от зараз починає ставати все яскравішою теза про те, що, як ви кажете, печеніги це були тил, глибокий тил, де війна отак не, не доходила. А зараз так само свого часу оператори дронів були глибокий тил, безпечна професія, навіть по, в контексті рекрутингу. А зараз, по факту, от уже оператори дронів наші і їхні – це перша лінія. Тому що все, що посередині, це просто сіра зона, намагання технологічними методами вивести піхоту з цієї сірої зони, але поки що ми не зробили такого технологічного прогресу, щоб це зробити. Звісно, в якійсь перспективі ми рухаємося до того, щоб роботи заміняли людей, але, але тоді, ну от, ми стаємо, що першою лінією стають оператори Б П Л А, які змагаються на дальності. Цікаво, виток такий, але він поки що дуже, дуже складно осягнути, в який кіберпанк ми йдемо в цьому, в цьому сенсі, як нам в ньому вигребсти, от якщо чесно так казати. Це не, як ви кажете, не в сенсі залякати, а в сенсі, ну от, от просто спробувати дати цю оцінку або розуміння дні.
Тому, хто дуже знервувався після наших слів, ідіть просто подивіться фільм «Термінатор». Буде доречно.
Ну, або я кажу, або зіграйте гру в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, це такі теж не, не така далека гра в цьому контексті, можна подивитися і зрозуміти, до чого ми йдемо. Добренько, Сергій, дякую вам, що долучилися. Будьте здорові, до нових зустрічей.
Навзаєм.
До нових зустрічей.